Вітаю, друзі! Ненависть до Т Ц К починає зашкалювати. На Хмельниччині чоловік напав з ножем на працівника Т Ц К під час перевірки документів. В день одинадцятого червня працівники Т Ц К здійснювали заходи щодо перевірки документів та оповіщення військовозобов'язаних. Під час перевірки чоловік вісімдесят четвертого року народження дістав ніж і поранив працівника Т Ц К в плече. Працівники військкомату затримали нападника та викликали на місце інциденту поліцію. Після прибуття правоохоронців виявили у чоловіка заборонену речовину та шокер. Порушника затримали за вчинення злочину, відповідальність за який передбачена статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії. На місце події також прибула карета швидкої допомоги і доставила до шпиталю пораненого працівника Т Ц К. Загрози життю немає. А тепер давайте подумаємо. Наркоман. Його ловлять, він ріже. А чому його нема на обліку? Чому не знають, що він наркоман? Та що, бля, відбувається? І нащо цей наркоман у війську? Кого він там різать буде? Це не мобілізація. Це просто звіздець. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!